У нас гарна подія відкриття е, головного офісу, да, наших друзів, партнерів, дуже дієвої організації, благодійної, волонтерської, громадської. Допомагаєте е, тим людям, які потребують таку допомогу.
Хочемо подякувати місцевій владі за підтримку, за те, що надали нам чудове приміщення в центрі міста, е, велике приміщення, яке нам дуже потрібно на даний час. А також завдяки програмі «Браво» е, у нас є змога зробити тут ремонт та закупити все е, обладнання, яке нам потрібно для роботи. У нас з'явилася можливість більше приймати людей, більше надавати допомоги. Ми знаходимося в центрі міста, що дозволяє людям нас легко знайти і до нас дібратися з любого куточка нашого міста, а також району.